Привіт, з вами Дерзкий. Сьогодні до нас прийшло нове событие, ну, як нове событие фестивалю. Зробимо пару круточок. І для цього давайте зробимо розгрузочку. У мене є чотири амулета героїв. І поїхали. Ну, вчора мені випали п'ятірочки, не думаю, щось. Вчора мені випало так нормально п'ятірочок. Думаю, Джаспер. Я в шоці. Мені випала п'ятірка. Класно. Мар'яна. О, друзі, це, це що за вікно таке призивів? Я в шоці. Блін, я не думаю, що на фестивалі мені повезе, але давайте. Надіємось, що повезе. Ну, ну скрутимо, побачимо, може щось випаде. Але поки що трійки. Ну і не думаю я ще, ну давай. Валет червій! Капець. Друзі, це що таке за вікно? Я в шоці. Капець. Ну що ж, давайте будемо докручувати. Сундучок у нас класно. Давайте. Докручуємо. Може випаде ще щось гарне. Четвірки. Капець. Оце повезло, я в шоці. Блін, я просто зараз в такому шоці. У мене просто немає слів. Фух, ну давайте ще мені білого кролика, і то буде просто, друзі, чотири. Чотири. Три п'ятірки. Три. І мені вчора випало три. Я в шоці. Просто. Ну я не думаю, що мені ще щось випаде, але докручуємо. Ну, в надії, може щось і спіймаємо ще. Ну, піксі. І последня круточка у нас. І хто у нас? Саллі. І сундучок. Ну, прикольний сундучок. Я в шоці. Ну, ось такі мої були призивчики. Вам теж удачних призивів. З вами був Дерзкий. Всім пока-пока.